Виноградний кущ Сфінкс. шосте серпня. Стан цього куща на сьогодні. Грона вже набирають свій природній колір. Це помітно препарати, які робив Тіовіджет. Ще до вживання вистачає часу і дозрівання на цей кущ. Ось такі навантаження. Що тут сказати? Кожен пагін має по дві, по три грони. Нормування не робив. Всі пагони подоростали до верхньої проволоки, мають висоту десь метр двадцять, ну, десь так. І ось такий результат. Ось одна грона, друга. Також тут покажу. Ось такий результат. тридцять п'ять паганів на кущу. На кожному пагані дві-три грони в середньому. Ось такий результат показує даний кущ. Хто вирощує сфінкс, діліться, розповідайте, підказуйте, чи такі ж самі результати. Дякую за перегляд.